Як вас звати?
Надежда Григорьевна, я с Покровска.
Як ви потрапили до Дніпра сюди?
Ну, Как, как потрапили? Бомбили мы, потрапили.
Там щось залишилось Покровський, дом чи розбито все?
Я подзвонила соседям, они говорят, там нічого немає вже.
А скільки ви років на шахті відпрацювали?
тридцать восемь лет.
Як зараз ваше життя?
Я не скажу, что плохо. И кормежка неплохая, и, и тепло, и, и везде хорошо. Ну, что еще?
Як вам наші обіди від їжі життя, скажіть, будь ласка?
Прям, ну, мне, например, нравится все.
Все нравиться?
Да.
Чудово.
Спасибо. Спасибо, что есть. Дети у меня поразъехались. Что, что мне еще можно ждать?
Поки у нас є можливість, будемо вас підтримувати, годувати та піклуватися.
Спасибо, спасибо. Дай Бог вам всем, ребята, здоровья. И крыша над головой, и покушать есть, и, и одеться. И...
Добре, бережіть себе і бережи вас Бог. Вибачте, що так потурбували.
Спасибо вам. Спасибо.